Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що два роки я брав участь в російсько-українській війні, а тепер говорю про неї максимально просто. Сьогоднішній випуск – це випадок, коли ми не максимально просто і дуже довго дискутували, ну як для нас дуже довго дискутували щодо того, яка, якою має бути обкладинка до цього відео. І одна з пропозицій була зобразити на обкладинці Верховного Головнокомандувача і підписати, що Зеленський веде Україну до поразки. Я б виступив проти цього, тому ми зробили обкладинку більш ліберальною до поточної влади. Через те, що я все ж таки зберігаю ще залишки самоцензури, і через те, що ми маємо всі розуміти, що в той момент, поки ми оце зараз все з вами обговорюємо, у нас іде війна, і наші хлопці знаходяться в окопах. І наші хлопці стримують ворога, який переважає кількісно, який більш правильно працює стратегічно, який використовує дуже важкі піхотні атаки, коли на нас ідуть штурмом безкінечною кількістю російські, російські штурмовики, ще й корейські штурмовики. Завдяки влучній політиці нашого верховного головнокомандувача у нас тепер ще, нам тепер протистоять ще й корейські штурмовики. І всі ці маси йдуть на наші окопи. І нашим хлопцям, яким нема заміни, які дуже довго там знаходяться, дуже важко. І так дуже важко. А коли вони ще й побачать те, що відбувається тут, всі ці качелі інформаційні, які відбуваються, всі ці рішення, які приймаються, я думаю, мотивації у них не додасться. Тому, якщо хтось з них дивиться, хочу до них звернутися і сказати, що тримайтесь, тільки завдяки вам ми є, і я впевнений в вашій стійкості. Якщо ви вистояли вже такий довгий проміжок часу, я впевнений, що ви протримаєтесь, ну, лишилось не дуже довго, там, може півроку, може місяців вісім. А всі, хто дивиться це відео, прошу долучатись. Ми збираємо тут на черговий пікап, тут є посилання під цим відео, посилання на банку, ми збираємо на пікап, це зараз реально важливо. Зараз ми всі маємо проявити єдність і об'єднатись навколо наших, наших сил оборони і підтримувати їх стільки, скільки це буде потрібно, бо тільки від них залежить, наш, залежить наше виживання і, в принципі, існування України як держави. Сьогодні ми поговоримо про каскад незрозумілих рішень, які сталися дуже-дуже в обмежений проміжок часу, десь протягом там, двох тижнів, і причому динаміка цих рішень наростала. По-перше, два тижні тому у нас були затримані, ну трошки може більше, ніж два тижні тому, у нас були затримані наші військовослужбовці, наші бойові командири, які командували оборонною операцією на Харківщині. Формулювання, я спеціально уточнив формулювання, по якому вони були затримані, це службова недбалість. Ну і простими словами, це службова недбалість і втрата керованості військами. Ну і так само їх там звинувачують у втрат, у втраті, у неналежній підготовці до оборони.
Будь-який військовий, хто це відео дивиться, будь-хто, хто дотичний до армії, знає, що таке втрата керованості і що вона відбуває під час інтенсивних бойових дій на тактичному рівні, вона відбувається ну, майже постійно. Ми зараз знаходимося в моменті фронтальної війни, коли на нас тиснуть на всіх ділянках фронту, і ми постійно десь та й втрачаємо керованість. В цьому нема нічого критичного, якщо ця керованість потім відновлюється. І якщо ви подивитесь на карту, ніде нема саме, щоб кожен день було якесь там стратегічне просування на двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів на добу. Тобто таких просувань немає, і це свідчить якраз про те, що керованість завжди поновлюється і що наші військовослужбовці гідно виконують свої бойові завдання. По-друге, щодо службової недбалості і щодо неналежної організації оборони, я тут мушу сказати, що якщо кожен військовослужбовець завтра почне виконувати завдання тільки з огляду на бойовий статут сухопутних військ, то у нас фронт дуже швидко розсиплеться. Адже, умовно кажучи, щоб ви розуміли, один батальйон в повному комплекті при сто відсотковому комплектуванні може тримати оборону на ділянці до трьох кілометрів. Ну, два кілометри, три це максимум. У нас дуже часто батальйони стоять на ділянках по чотири-п'ять кілометрів. І при тому, що, ну, звичайно, там вони є укомплектовані, розширені там, і так далі. Або у нас не, не, не комплекти стоять. Ну, у нас батальйон може тримати ділянку кілометр, але це є некомплектний батальйон. Тобто там з комплектністю там двадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків особового складу. І якщо, наприклад, у нас кожен командир бригади, отримуючи бойове розпорядження, тримати ту чи іншу ділянку, буде порівняти її зі статутом бойового застосування і казати, що а, так ваш наказ протиречить статуту бойового застосування, повністю протиречить, і бо ділянка більша, сил та засобів недостатньо, давайте мені уточнюючий письмовий наказ, і тільки після цього я буду виконувати бойові завдання, у нас фронт розсиплеться дуже швидко. У нас командири приймають ті рішення, які вони приймають. У нас в окопах дуже часто бувають співробітники В Т З, взводу технічного забезпечення. У нас там дуже часто знаходяться ті люди, які не можуть, не мають там знаходитись, мінометники, з роти вогневої підтримки і так далі. Звичайно, все це суперечить статуту бойового застосування, і, звичайно, всі ці застосування вони мають уточнюватись окремими письмовими наказами, і тільки після цього ці підрозділи можуть виконувати ті чи інші завдання. Але якщо наші військові, я ще раз кажу, будуть так себе вести, у нас завтра не буде фронту. Тому наші військові ведуть себе відповідно до ситуації і приймають рішення відповідно до ситуації. Тому по таким от звинуваченням ми можемо затримати будь-кого, будь-якого військового завтра можна затримати по звинуваченню в службовій недбалості і по звинуваченню втрати керованості. Більше того, щодо Бойового командира бригади сто п'ятдесят п'ятої Анни Київської, там взагалі не зрозуміло, його звинувачують за недоповідь, в тому, що він не доповів про самовільне залишення частини. Ну, це максимально мені не зрозуміло, адже є ціла вертикаль, яка стежить за тою кількістю військовослужбовців, які знаходяться в бригаді, як він міг не доповісти. Тобто в будь-якому разі це є вертикаль ем пе зе, тобто морально-психологічного забезпечення, є різні інші вертикалі, є безліч контролюючих органів, які таку велику кількість військовослужбовців мали помітити. І мені не зрозуміло, чому його... Ну, тобто мені зрозуміло, але чого його роблять крайнім, бо не хочуть шукати винних. Але мені не зрозуміло, чому така сума застави там і так далі. Тобто відбуваються репресії проти наших військових, військових бойових командирів. Я хочу нагадати всім тим, хто оцінює ці репресії, дві події. Перша подія, коли ми відбувалися, навіть три події. Перша подія, коли ми відбували, відбували наступ в перші дні повномасштабного вторгнення, у нас дуже багато речей відбувалось не по статуту. І за це у нас багато командирів отримали бойові нагороди, і вони заслужено їх отримали. І що тепер? Ми будемо проводити розслідування, як ми захищали Київ, і якщо у нас хтось діяв поза межами бойового статуту, будемо його притягувати до відповідальності. Ну, це як мінімум дуже дивно. Друга подія. Є найуспішніша операція сучасності – це «Буря в пустелі». І під час «Бурі в пустелі» американські війська, почалась операція «Буря в пустелі», там, ну, там передувала її операція «Щит пустелі». Під час операції цієї «Щит пустелі» американці пропустили удар від, Іра... від іракських збройних сил. І я щось не чув, щоб хтось з американців був притягнутий до відповідальності за втрату керованості. Хоча там була, було суттєве просування там на декілька кілометрів вглиб американської оборони. Але ну, це може бути при фронтальній війні, навіть при тотальній перевазі в, в авіації, і навіть при тому, що тотальна перевага в засобах розвідки. Ну, це може бути. Такі удари дуже часто, дуже часто можна пропустити. Так само, як там і наприкінці, в сорок четвертому році, вже майже наприкінці війни, в грудні, американці так само пропустили контрнаступ під Арденами, і мені гітлерівський контрнаступ під Арденами, і щось нікого за той контрнаступ Гітлера, нікого з, з американського командування не притягнули до відповідальності, а навпаки нагородили, і вони вважають взагалі цю битву подвигом своїх десантно-штурмових військ. І таких прикладів безліч. У, у нас чомусь військових звинувачують. І третій приклад, я хотів би звернути увагу на нашого сусіда, з яким ми ведемо війну, на Російську Федерацію, скільки у них було військових провалів. Вони саме за військові провали жодного генерала під час війни не притягли до відповідальності. Я розумію, що розслідувати треба, але це має бути якось більш цивілізовано. Якщо на, на, поточ, на поточний момент просто можна прибрати з посади, там, поставити когось іншого, розслідувати вже після завершення активної, активної фази бойових дій. Чому це відбувається? Отаке розслідування відбувається? Ну, мені максимально Зрозуміло. Бо пан Єрмак їздив до Залужного і прямим текстом, цей інсайт є в багатьох ЗМІ, багато де, ви можете там перевірити, я прочитав це не в одному вид... поважному виданні. От, так Єрмак їздив до Залужного і казав йому, що якщо він буде балотуватись в президенти, або якщо він не підтримає діючого президента на наступних виборах, то проти нього відкриють провадження щодо здачі півдня. І оце провадження проти, зараз проти військових, це така показова кара, і це, і це демонстрація всім військовим, які мають політичні амбіції, і демонстрація Залужному, що от дивись, якщо ти тільки сип, сіпнешся, то ти будеш сидіти у в'язниці. Я впевнений, що ці бойові командири вийдуть з в'язниці, що все буде добре, вони будуть продовжувати нести службу, а ті люди, які проводять ці розслідування, обов'язково будуть відповідати згідно діючого законодавства. Друга подія, яка так само сталася, ну, от буквально цього тижня, це інтерв'ю генерала Наєва, де він прямо звинувачує вище військове керівництво в непідготовці до вторгнення. Тобто у нас бойовий генерал прямо виходить і прямо звинувачує керівництво в тому, військово-політичне керівництво країни, в тому, що вони не підготували країну до повномасштабного вторгнення. Причому це робиться на площадці одного з найповажніших українських ЗМІ. І після того, як це відбувається, генерала Наєва відразу відправляють командувати оперативно-тактичним угрупованням, здається, там воно оперативно-тактичне угруповання Велика Новосіловка. При тому, що він не мог, не міг бути туди відправлений, адже по всім нормам і статутам він мав мати якусь діючу посаду в Збройних силах, і тільки маючи посаду в Збройних силах, а він не мав на той момент, коли давав інтерв'ю, жодної посади, він міг би бути відправлений командувати оперативно-тактичним з'єднанням, бо це тимчасова посада. Тобто, наскільки поспішали його туди відправити, що навіть не звернули увагу на те, як правильно це документально, документально провести, як це правильно оформити. В оцих двох навіть, в оцих двох ситуаціях, з одного боку, коли судять військових, а з іншого боку, коли військові звинувачують президента, Верховного Головнокомандувача в непідготовці до повномасштабного вторгнення, ми можемо бачити, як напряму <clears throat> працює тактика або стратегія ізмору, яку описав російський воєнний стратег Свєчинов в своїх книжках про те, що якщо ти не можеш знищити противника в маневреній війні, втягни його в піхотну війну, нас тягнули в піхотну війну і розхитуй його зсередини. І нас розхитують зсередини, бо у нас військово-політичне керівництво напряму звинувачує військових, військові, політичне керівництво напряму звинувачує військових, військові відповідають нашому політичному керівництву через інтерв'ю генерала Наєва.
В той же час, ну, відразу майже після цього інтерв'ю генерала Наєва у нас з'являється <coughs> контрактна пропозиція, як сказав наш верховний головнокомандувач, хлопцям від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років з великими виплатами за, за укладання однорічного контракту, яка просто, ну, вона тотально несправедлива по відношенню до тих контрактників, які зараз є в Збройних силах. Тобто виходить, що якщо я підписав контракт, два, там, чи, на, я підписав контракт у дев'ятнадцятому році, і мене не відпускають з цього контракту, бо і я про-, бу-, і мені, мені було, наприклад, двадцять три, і мені, мене до си-, до, до, до сьогоднішнього дня не відпускають з цього контракту, бо йде е, активна фаза війни, і я не можу піти. Мені ніхто нічого не заплатив за це, у мене грошове забезпечення на рівні двадцять тисяч гривень, я акцентую на цьому увагу, двадцять тисяч гривень, ну там двадцять три тисячі гривень. От, і тут тепер я воюю, я отримую контузії, ніхто не займається питанням моєї демобілізації, мого відновлення, а тут, виявляється, можна було просто не йти, не проявляти свою якусь патріотичну позицію, а почекати і потім прийти, отримати мільйон і прийти на один рік. Більше не буду розганяти цю тему, вона дуже багато розігнана в пабліках, хто хоче, може почитати. Я вважаю, що взагалі це неетичним про цю тему дуже багато говорити, але вона мені скидається на таку змогу, змогу створити певну несправедливість навіть всередині військовослужб-, всеред-, в середовищі військовослужбовців. Щоб зараз приходили ці хлопці молоді, яке до них буде відношення, ми самі розуміємо. Якщо у мене я воюю за двадцять тисяч гривень в місяць, а хтось приходить і воює, і отримує двісті тисяч тільки за підписання контракту. Ну це буде дуже дивно. Дуже максимально дивно і буде мати дуже негативні наслідки для в цілому нашої обороноздатності. Єдине, на що я сподіваюся, це на героїзм наших Збройних сил, що наші хлопці все ж таки відкинуть ці протиріччя і продовжують триматися так само героїчно, як вони тримаються зараз. Але ми не можемо постійно сподіватися тільки на їхній героїзм, має бути якийсь раціоналізм з боку влади. І останнім таким проявом сталося те, що відбулося сьогодні. Ну, сьогодні, там, вчора, дивлячись, коли ви подивитесь це відео, у нас ввели санкції проти Петра Порошенка. Можна по-різному відноситись до Петра Порошенка. Я, наприклад, не голосував за нього, я голосував за Зеленського. Але тут, ну, справа не в тому. А справа в тому, що ми маємо зараз на поточному етапі демонструвати максимальну єдність. Ми не можемо показувати всьому світу, що у нас почалися вибори, при тому, що активна фаза війни ще не закінчена, і що у нас хтось хоче узурпувати владу. Ми маємо розуміти, що ми воюємо за цінності, і що українці в цілому воюють за цінності. Тобто українці виходять, вступали в Збройні сили, йдуть в Збройні сили через те, що вони мають систему цінностей. Українці виходили на Майдан проти Януковича не через те, що вони відчували там якусь економічну, економічну несправедливість. Вони виходили за систему європейських цінностей.
І система європейських цінностей, вона всіляко відкидає будь-яку узурпацію влади. Те, що відбувається зараз по відношенню до Петра Порошенка, це спроба узурпації влади, це спроба усунути свого прямого політичного конкурента перед виборами, які навіть ще не об'явлені. Тобто, поки є військовий стан, поки є, є оцей інструмент, ми можемо спробувати його усунути. Інсайди про те, що проти нього щось буде, були давно, ще два тижні, напевно, тому перші з'являлись. Я в це не вірив. Ну, я прямо от мені казали, я казав, цього не може бути. Ніхто проти нього такого не зробить. Через те, що ну, просто на поточний момент, ну, це роз'єднає країну, цього не можна робити. У нього є там електоральна підтримка, є люди в армії, які його підтримують. От як людині багато, дуже, дуже багато, ну, наскільки я володію інформацією, саме Європейська солідарність, ну, бо вона є найстаріша партія, і вона найбільше представлена на фронті саме бійцями, бійцями, командирами і так далі. От, і мені не зрозуміло, як вони на це відреагують. І навіщо взагалі все це робити. Тим паче, що, тому я не вірив в це, що це відбудеться, але от воно відбулося, я навіть зараз не вірю в те, що все це відбувається. Бо це роз'єднує Збройні сили, це роз'єднує країну, тим паче, що українці мали змогу обрати найкращого в світі диктатора. Путін – це є найкращий в світі диктатор, хто б що не казав. Саме диктатор, бо якщо його порівняти з цим з північнокорейцем або з китайцем, ну, люди при Путіні живуть набагато краще. Плюс подивіться всі, як він відноситься до своїх е, завойованих е, їм територій, наприклад, до Чечні, яка там е, чинила йому супротив, як він просто засипає цю територію грошима, просто засипає цю територію грошима. І українці відкинули, і, і при Януковичі, він же давав нам п'ятнадцять мільярдів просто так, просто засипав нас грошима тільки для того, щоб ми залишились в його системі координат. Українці відкинули ці гроші, відкинули цього диктатора і стали чинити організований супротив йому, нищити його армію, втрачати своє життя. І невже ми думаємо, що тепер українці оберуть іншого диктатора, і що українці приймуть диктатуру, коли людина, знаходячись у владі, нагло просто зловживає цією владою, плюючи взагалі на будь-які наслідки, тобто, ну, плювати, що там буде далі. От я зараз вирішив, отак от і буде. І прямо усуває своїх конкурентів. Ну, це максимально, максимально підозріло, максимально нелогічно. Тепер давайте, от я сконцентровано скажу події, які сталися. Перше, сажають військових, вносять нестабільність в армію, тобто тепер кожен військовий собі думає, так а що зі мною буде, якщо я по статуту не можу воювати? Ну я просто фізично не можу воювати по статуту, бо у мене нема стільки сил та засобів. Потім військові відкрито кажуть щось на Верховного Головнокомандувача, відкрито звинувачують його в провалі оборонної, ну, в провалі підготовки до війни, до війни, Потім у нас вноситься незрозуміла взагалі контрактна пропозиція, яка породжує нерівність в армії. Це те, чого не може бути. У нас офіцер там і солдат майже однаково отримують. Це в усіх арміях світу так, бо там має бути приблизна рівність, приблизна рівність, особливо в воюючій армії. Тобто, а у нас вносять якусь взагалі незрозумілу контрактну пропозицію, яка повністю знищує цю рівність. А потім у нас ще розділяють Україну по політичному принципу. Тобто у нас є тепер ті, хто за Порошенка, і це логічно, бо якщо я, наприклад, дуже там поважаю і люблю Петра Олексійовича, ну мені буде максимально ця історія неприємна, те, що з ним відбувається. І окремо від'єднують тих, хто там за діючу владу. Таким чином, просто вносячи вносячи дестабілізацію внутрішньої ситуації. І все це повністю лягає в канву затяжної війни, яка описана в темниках Російської Федерації. До чого це може призвести? Ну, мені важко сказати. Я сподіваюся, ну і на цьому фоні, звичайно, вже у нас на сто вісім, на сто, на сто вісімдесят градусів змінилась повістка, і у нас на, на цьому фоні у нас почались розмови про мирні перемовини. Мені, до речі, особисто дуже приємно, що ми на цьому каналі і на нашому тіктоці, подивіться, хто ще не дивився наш тікток, перші, хоча тікток у нас дивляться там прямо мільйони людей, ми перші сказали про те, що треба заключати, треба шукати військово-політичне рішення. І сказали ми це ще там в червні чи серпні місяці. Ну, тільки я звільнився з Збройних сил, я подивився, що відбувається в тилу, я для себе зрозумів, що ну, це єдиний важливий варіант. Тобто треба було іскати, шукати якесь військово-політичне рішення. І от зараз ми отримали кучу хейту щодо цього, там розповідали мені різні люди, що це не можна казати, не розкачуйте лодку, як любили тоді казати, ми переможемо, там, і так далі, і так далі, і, і тому подібні речі. А зараз, після того моменту, ми втратили величезну кількість територій за весь цей період часу, при тому, що я ще тоді казав, і безліч західних військових експертів казали, які незалежні дійсно, ну, я можу собі дозволити бути незалежним через те, що на мене важко впливати. От. І через те, що ну, так сталося, що у мене є якісь гроші, і мені не буде цікаво брати від Офісу президента там дві тисячі доларів, п'ять тисяч доларів, ну, мені не буде цікаво. Ну, а посадити так само мене доволі проблематично. Тому я спокійно можу казати ті речі, які я бачу, і е, так само, як і західні експерти. Це було видно ще там на травень минулого року, що в принципі ми в дуже важкій ситуації і що нам треба ну, дуже швидко шукати військово-політичне рішення. Ми піймали безліч хейту, тепер я бачу, як протягом місяця у нас отак змінилася риторика Офісу президента, і ті люди, які мене, які мене критикували, ті телеграм-канали, які писали, що я в Польщі знаходжусь там і так далі, вони тепер відкрито кажуть, що от, ж перемовини будуть, нам треба вести зараз перемовини, це дуже важливо, і президент розповідає, що він готовий сідати за один стол з Путіним.
Відсутність перемовної позиції, отака зміна перемовної позиції, вона обов'язково призведе до того, що які мирні угоди будуть заключені без нас і без консультацій з нами. Це, я думаю, цілком вирогідно може відбутися. І більше того, хочу наголосити, що адміністрація Трампа, вона навпаки позитивно дивиться на ці речі, коли нас всередині отак розхитує, бо коли вони тиснуть на Путіна, вони йому, я впевнений, що прямим текстом кажуть, що от дивись, вони як їх розхитують зсередини, бачиш, в принципі, ти досяг того, чого хотів, потім будуть там демократичні вибори, і давай вже на виборах з тобою будемо конкурувати, в чиїй зоні інтересу буде Україна, в твоїй чи в нашій, а ти дивись, як, яких хитає, може ще й буде в твоїй. В принципі, Трамп не заперечує, щоб там Україна була в зоні інтересів Путіна. Бо Трамп бізнесмен, і він дивиться на речі прагматично. Якщо українці хочуть... Якщо українці самі не можуть розібратися, то хай буде так, як вони самі вирішать. Але і при цьому Трамп не цурається висловлювань про те, що у Зеленського максимально низький рейтинг і Зеленському треба щось робити. Тому ми довели ситуацію от до, от до тої, до, до якої довели, ще плюс погіршили її Курською операцією, і оці всі сподівання на те, що ми поміняємо Курськ на якусь іншу територію, це можемо забути відразу, цього не буде. Путін винесе його за скобки, і я взагалі, знову ж таки, якщо ми будемо продовжувати так розхитувати країну, я не здивуюся, якщо перемовини взагалі відбудуться без нас. І в цій максимально важкій ситуації, вона ніколи у нас не була такою важкою, бо ми ніколи не були такі роз'єднані. Я ще раз хочу подякувати саме українській піхоті, особливо українській піхоті, яка зараз відбиває, відбиває масовані штурми росіян. Я сподіваюся на стійкість нашої піхоти і на те, що ми витримаємо той натиск, який зараз відбувається. І що наші Збройні сили, незважаючи на всі ці закиди з оцими непонятними контрактами і розповіді про те, що та пацани скоро все закінчиться, можете вже готуватися і розходитись, вони все ж таки продемонструють, як завжди, єдність і стійкість. І тільки єдність і стійкість приведе нас до справедливого миру і обов'язково приведе нас до перемоги.